Третє грудня, субота. Євангеліє від Луки дев'ять, стих тридцять сьомий по сорок третій. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну. З великим трудом він його залишає цілком знесиленого. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не здоліли». Ісус відповів: «О невірний та розпусний роде, доки я буду з вами та терпітиму вас? Приведи сюди твого сина». Ще тільки наближався хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Усі були захоплені величчю Божою, і як усі дивувалися всьому, що Ісус чинив. За словами батька, нечистий дух залишив бідного хлопця з великим трудом і цілком знесиленого. Це показує діяльність нечистих духів, коли вони мають вплив на людину. То дуже важко відпускають її, тобто важко є людині позбутися їх, а ті водночас цілковито знесилюють людину, вихолощують її насамперед морально. Нечисті духи не завжди опановують людину зсередини, так як це було з євангельським сином єдиноком. Найчастіше вони залишаються ззовні, тобто опановують людину ззовні, чинячи на неї тиск. Зовнішнє опанування менш помітне е, і набагато більш поширене, але принцип дії нечистих духів той самий. Вони з великим трудом залишають людину і цілком знесилюють її. Усім, до прикладу, є очевидним, як важко алкозалежній людині позбутися опанування та як алкоголізм знесилює свою жертву. Те саме з марнославною і гордою, чи грошолюбною, чи розпусною людиною. Те саме з людиною, яка потрапляє в нудьгу, унинює або смуток, розпач. Будь-які пристрасті свідчать про те, що людина має своїм паном нечистого духа, тобто опанована, навіть якщо таке опанування зовнішнє і не потребує молитов екзорцизму, вигнання нечистих духів. Щоб позбутися опанування нечистими духами, потрібно своїм паном зробити Бога. А це ж завжди можливо, якщо людина лише хоче. Боже, будь паном над нами!